Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю.
Дякую, що ви прийшли, рада вас бачити, по-перше. По-друге, хочеться з вами зараз обговорити, знаєте, вже ця тема розфорсана всіма новинами, виданнями, каналами і так далі. Але от хочеться поговорити про Трампа, зокрема, звичайно, зараз він у всіх на слуху, але не просто про Трампа і його, да, абсурдні заяви, а загалом почати з того, що кажуть зірки, як він зараз почувається, як він зараз себе почуває, власне, яка в нього зараз позиція.
Ви знаєте, я давно спостерігаю за Трампом, і, власне, коли були прогнози про те, хто виграє на виборах президентських, я розуміла, що виграє Трамп. І я розуміла, що і говорила про це, власне. І мені було дуже цікаво спостерігати за кінцем лютого і березнем. Тому що, ну, якби не те, щоб спостерігати, а очікувати цього періоду, тому що я говорила про те, що для нього це буде складний період, ми зараз це обговоримо, але мені не було зрозуміло до кінця от всіх деталей і як саме. Тому що він же зайшов на свою посаду в такому дуже натхненному, я би сказала, стані, з короною, з величезною кількістю якихось диких законів, які він одразу почав приймати, і прямо настільки він форсував зміни, настільки він був самовпевнений, і такі масштабні якісь рухи від нього йшли, що ну, просто світ завмер.
З гордістю. Угу.
І здавалося б, ну от людина на коні, ну що може відбуватися? Але насправді у нього на кінець лютого і березень майже весь дуже складна прогностика, яка говорить про те, що він буде переживати певну кризу свою власну, що там працює планета Сатурн, працює з його світилами, з місяцем і з сонцем. І Сатурн відповідає за, знаєте, такий кармічний космічний аудит, коли тебе заставляють трошки призупинитися і подивитися дуже критично на те, що ти взагалі робиш. І для Трампа це період зупинки його дуже активної політики, ну, я не знаю навіть, як це назвати, ну, такої досить ексцентричної, давайте це слово використаємо сьогодні. І, по-перше, він втрачає підтримку тих політичних сил, на які він розраховував. І насправді те, що ми зараз бачимо, те, що несеться Америкою, там виступи різних політиків, європейських, американських, які відверто говорять про те, що вони якби не дуже підтримують політику Трампа. Це ще не фінал, друзі. От пікова ситуація, вона буде от десь перехід з лютого в березень. От дуже-дуже скоро ми побачимо якісь, ну, дійсно такі активні рухи, які будуть показувати, що велика кількість людей, які підтримували його, просто якби починають критикувати досить жорстко. Це період конфліктів, це період боротьби для нього, це період, який може дати складнощі зі здоров'ям, тому що Сатурн – це планета, яка впливає на наш фізичний стан, а враховуючи вік Трампа, да, ми розуміємо, що це можуть бути якісь дуже серйозні речі. Це психологічно такий момент складний так само, тому що людина почуває себе не дуже впевнено. Хоча, знову ж таки, ми не можемо ніяк це ззовні сказати взагалі, тому що виглядає він завжди самовпевнено. Але, тим не менше, ми розуміємо, що він буде проходити певну кризу, яка буде стосуватися і психологічного стану, і фізичного здоров'я там під великим питанням. Не знаю, чи дійде до нас ця інформація, тому що ми ж розуміємо, що нам не показують все. Це і певні проблеми в сім'ї, і відчуття, що ти залишаєшся наодинці.
Самотність.
Наодинці ти задаєш собі запитання, а що я роблю, а чи все вірно, а для чого я взагалі ну, живу, існую. Тобто така екзистенційна така криза.
Тобто у Трампа буде переосмислення в кінці лютого.
Так, він буде змушений переосмислити свою поведінку, ну, якби свою стратегію, скажімо так, керівництва, тому що він буде бачити, що є певні речі, які не сприймаються, які не працюють, але тут є завжди ризик. Він людина вперта, і він може, знаєте, от піти просто наперекір, дуже вперто, ні, я все одно, мені, ну, типу, начхати на те, що відбувається навколо, чи мене підтримують, чи ні, я буду йти вперед.
Наперекір.
І отут якраз, якщо людина обирає цю позицію, отут можуть початися проблеми зі здоров'ям, тому що тіло вже починає тобі говорити, що якби, ну, трошки не туди ми рухаємося. Тому ми будемо спостерігати. От, і, власне, це ще період величезного навантаження. Величезного навантаження емоційного, такого по роботі, по всіх проєктах, політичного. І людина, знову ж таки, відчуває, що ну, не тягне все, не тягне той набір взагалі функцій, задач, який він собі поставив.
Тягар.
Тому для нього це період несприятливий для руху вперед. Він сприятливий для того, щоб зупинитися і подивитися, а що вже зроблено, що з цього продуктивне, а що потрібно залишити або якось підкоригувати цілі. Тобто це період переосмислення, коригування цілей. Далі, от подивимося, як він це пройде.
Далі в нього будуть цікаві моменти, тому що після от такого складного березня ми розуміємо, що ще й затемнення, плюс ще цікаво те, що в карті Росії ось цей період теж показаний складнощами, труднощами. Тобто ми розуміємо, що іде дуже інтенсивний період, який пов'язаний з переговорами, не все вдається, не все так легко, як хотілося б. Потрібно в 10 разів більше зусиль, ніж передбачалося. І для Русні, і для Америки це таки, знаєте, от як притираються дві величезні такі системи, і все йде не так легко. А далі вже, якщо подивитися, вже в квітні у нього ситуація трошки вирівнюється. Зараз я гляну. Тут ще, ну, взагалі у Трампа, я вам скажу чесно, рік складний по здоров'ю. Тут є багато показників, які говорять, що от здоров'я, здоров'я, потрібно звертати увагу. Знову ж таки, тут є короткий період, кінець березня, початок квітня, але вже, друзі, в травні у нього починається якась нова хвиля, такий зліт, знаєте, він якось, ну, от переживе, пройде.
Через це переосмислення в нього з'являться
Ну, подивимося, з яким результатом. Це теж, знаєте, питання відкрите. Тут свободу волі людини ніхто не відміняв. Але якщо все він зробить правильно, і все ж таки цей момент коригування стратегії політики відбудеться, то в травні на нього чекає якийсь такий, знаєте, от новий виток. Там почне працювати планета Юпітер, вона буде проходити по його сонцю, і це дасть йому можливість, знаєте, от засвітитися знову у всій своїй королівській красі. Він там отримує багато підтримки міжнародної. Якщо зараз навпаки, момент, коли він залишається ніби наодинці зі всіма своїми шаленими ідеями, то травень – це час піару, це час такого розквіту, коли він буде знову відчувати себе в силі. І там ще є один дуже цікавий нюанс. А в травні є показники, які можуть дати покушення.
замахи
Замах, да, замах на життя. Повторюється ситуація, яка була перед виборами.
перед виборами.
Пам'ятаєте, коли там вухо йому заділо? І от може бути дуже схожа історія, коли буде або інсценований, або дійсно відбудеться певний там замах, або ризик для життя, це може бути там авто, якась ситуація транспортна.
Схожа ситуація.
І він з цього зробить піар, він з цього зробить собі рейтинги, він зможе показати, що він сильний, що він пройшов, подолав, що вороги якби не дістануть його.
Ну, використати це в свою сторону.
І так, ну він це вміє робити насправді.
Угу.
І от вже з травня в нього починається дуже активний і дуже такий продуктивний період. Це так на найближче майбутнє.
Будемо слідкувати, цікаво, заінтригували, я думаю, і мене, і наших глядачів. І останнє, з точки зору астрології, він з'явився Точніше, не так, з точки зору астрології, він друг для України чи ні?
З точки зору астрології він переслідує свої власні інтереси. Тут немає поняття друг або ворог. Він дійсно буде продавлювати тему мирних переговорів і припинення війни, але не тому, що він друг для України.
Тому що йому це вигідно.
Тому що для нього це важливо, знову ж таки, і з точки зору впливу держави на світові процеси, і також з точки зору власного іміджу і піару. Він асцендентний лев, у нього Марс на асценденті. Це такий архетип героя. Йому важливо показати світові, це його амбіція власна, що ніхто не зміг за 3 роки цю війну зупинити, а я можу.
Ну, він поки в позиції такого, знаєте, позиції якогось, не знаю, шута дурня, тому що всі зараз його заяви, які він останнім часом робить про Україну, так, що це Україна напала на Росію, що Володимир Зеленський – це диктатор, він навпаки ось цей своє звання героя навпаки споплюжує. Чи буде він зараз змінювати свою тактику?
Ну, ви знаєте, він споплюжує його для нас. Ну, тобто ми це розуміємо зсередини, але для світу це не так очевидно, по-перше. А по-друге, у них з Путіним дуже хороша синастрія. Це гороскоп сумісності. От я коли дивилася їх сумісність, мені хотілося, ну, логічно було б, да, побачити, що там є якісь конфліктні аспекти, що там є якась боротьба, там якісь напруження.
Угу. Що вони якісь вороги?
Але коли я відкриваю їх карти, я бачу, що от якби вони працювали в бізнесі, були б в бізнесі разом, вони були б класними партнерами. У них є хороші показники порозуміння, такого якогось, ну, навіть симпатії, я б сказала, один до одного.
У Трампа і Путіна?
Так, є показники, які дають їм можливість домовитися і розподілити ресурси, інтереси. Тобто, ну, якщо говорити про якусь зовнішню картинку, про політику, про дипломатію, це, звичайно, там кожен виступає за інтереси своєї держави, це нормально, абсолютно зрозуміло. Але на людському рівні, а він теж тут задіяний, і він має значення, вони ставляться прихильно один до одного. І ми це відчуваємо, правда? Ми відчуваємо, що, ну, якби є між ними якась така історія, яка не про ворогів зовсім. І тому так, якщо говорити про вплив Трампа на Україну, він буде прагнути завершити війну, але це не для нас робиться і не в наших інтересах. І ми будемо це дуже добре відчувати. Ну і, власне, ми вже це бачимо, купа цих історій зараз про наші ресурси, да, про рідкоземельні метали, про взагалі умови миру, де Україна не дуже фігурує. Ну, тобто це дуже прагматичне і таке холодне ставлення.
Але для нас важливо те, що все одно іде мирний процес, і ми можемо тут, от я говорила раніше, що для нас найсприятливіший період, який може нам дати найкращі умови миру з того, що є, з тих можливостей, які є насправді, це кінець квітня, травень, початок червня. Ось якщо ми в цьому періоді, ну, дійсно зможемо вийти на переговори, ну, не просто узгодження якихось інтересів, а вже підписання певних документів, результати, ми там отримаємо найкращі для себе умови. Зараз, якщо говорити про зараз, ми ж розуміємо, що зараз продавлюють буквально ситуацію для того, щоб вже підписати ці угоди про там наші ресурси, корисні копалини. А зараз це такий період, ну, досить складний.
Несприятливий.
Так.
Угу. Дякую вам, Анна, за такі детальні передбачення, за таку детальну діагностику Дональда Трампа. Будемо слідкувати за подіями, що відбуваються в світі, зокрема в Україні. Ну, а я вам кажу дякую і побачимось в наступних випусках.
Дякую, до побачення.